Майже сімдесят років минуло від часу закінчення Великої Вітчизняної війни. Під мирним небом піднялись покоління, які не знають її страхів, її втрат, і це прекрасно. Але пам'ятати про найкривавішу подію всіх часів і народів, пам'ятати про її героїв, учасників, очевидців ми зобов'язані. Сьогодні до нас завітала Кузьменко Олександра Василівна, вона з поколінь тих, чиє дитинство розстріляла війна, позбавивши материнської і батьківської опіки, можливості навчатися в школі, гарно одягатися, почуватися щасливими і захищеними. Запрошую її до розмови.
Василівна, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, третього березня. Війна почалася, мені пішов четвертий рік. І з цього я пам'ятаю, як почалася тільки війна, і чула я ж від мами, старших, що будуть бомбити. На горі стоїть зенітка вже, от, так що треба дітей ховатися десь у, чи в підвал кудись там. Мене за руку повели, де колхоз перше травня, там такий підвал, туди. Що скотину треба десь спасати, в общем, це таке все. Потім вже, що там життя, не дуже тої бомбьошки, я не пам'ятаю, її не було такої страшної. От. Як зайшли німці, то, звісно, вони нас, як кажуть, помогли усьому. Скотину вивели, порізали, курі винесли, нас вигнали. Ми всі, мамина сестра там над балкою, де углуб Березнегуватого сюди, над Петровською вулицею, під цим провулком, то там у тій хаті дві кімнати, там жило десять чоловік. Це ми з мамою, двоє дітей, і там було четверо, і ще прийшли не сусіди, а знайомі, аж із цієї, де Піонерська. Оце аж звідтіль з угла теж їх виселили німці, і треба було десь людям ховатися. От. Ну, як життя проходило. Там були діти старші, я з ними. От. А тоді саме таке, що страшне, це як уже відступали німці, то тоді були бої, були бомбьошки. Ми знову вже ховалися у балки там іще далі. Там підвал такий усередині хати. От, і то весь там край зійшовся, ті ж люди, які сусіди бабушкині, там, і ми там сиділи. Аж як кожен, хто там вийде, вигляне, а тоді вже вийшов один чоловік і каже, вже красноармійці тут ось напротив, вже їх сусідка виносить з глечиком, чимсь угощає. Оце таке, значить, це вже прийшли наші, тоді давай вилазить усі. Це така радість. Ну, а війна – це голод, це смерть, це втрата близьких, це страшне.
От це таке діти війни. Це діти самі собі предоставлені. Ніяких садиків, ніяких олівців, ніяких букварів. Через рік я пішла в школу, то це можна тільки у сні приснилося, що в мене в руці були олівці. Навірно ж так хотілося мені. А живилися ми чим? Бабки, козелики, гірчаки, ці заячі вушка. Оце така їда. Це все діти, ці виросли на такій на рослині їжі. А потім сорок п'ятий я пішла в перший клас. Теж таке голодне, холодне, тому що батько в городі остався після ранення відстроювати завод шістдесят один. А мама з бригадою поїхали аж за Дністер пригонить скот для колхозу. Це з усього району організовувались бригади, і люди командіровані були туди. Я сама ходила по справку, пошила собі сумку і пішла в школу. Оце таке. Майстерня ваша, отам. Це там чотири класи. Потім пішли, перевели в центр. Ото де вечірня школа, там п'ятий і шостий. А почала ж строїтися ця школа, і в сьомий клас ми прийшли сюди. Тут не було ніде нічогісінько, строї ці, копали ямки, садили дерева, облаштовувалися і все. Отаке. Вже там розросли, я кінчала десятий клас, так отут були такі пищики, розрослися, дерева, кущі.
Ті часи, коли ви вчилися в школі, е, чи була у вас шкільна форма, які були підручники?
Да. Була шкільна форма, дуже красива. Це коричневе плаття і чорний і білий фартух. І банти ми носили. І на випускному теж були з бантами. Даже не було такої можливості, щоб набрати білого штапелю, а любе цвітне там плаття. І такі обикновенні танкеточки. Оце це таке. От не було таких пишних випивок там чи щось, це все було скромно, це все було строго. І діти тоді не були такі, як оце щас. Ну, вони сильно баловані, сильно такі розкошні. Тоді, якщо ти купили на те платтячко, ти його носив, поки не кончив до краю. Це таке ми так цінували і нас так виховували батьки. Підручники були теж, оті хрестоматії, українська, російська, вони були такі товсті. Тих книг, як складаєш таку кучу. Ну, так же, як і у вас зараз, і алгебра, геометрія. І отакий для оцінок табель вивісювався ж у класі, що за кожен урок там скільки заробив, тобі ставили чи, чи чорна, зелена, там, червоною фарбою. Отак. І гуртки були. Був у нас керівник Леонід Аврамович, Авраменко Леонід Григорович. На баяні він і вів руську літературу і руський язик.
Люди, діти дуже любили його і всі ходили на хор. А після хору були танці. Це таке. Любили у військових і поважали. Якщо, я пам'ятаю, в десятому класі, то дівчата, ті хлопці, які отслужили, приходили, ми просили в їх військову форму. І на Новий рік це був карнавальний костюм. Це з, з почотом було. Це таке. Возили нас на роботу, їздили ми в колгоспи.
А в ті часи, мабуть, не було ж е, кулькових ручок. Чим ви писали?
А чорнильниця була. Чорнильниця і то, і то колотиш, якщо. Я пам'ятаю, це ще в цій школі, це може й не треба. Там було одне платячко батістове в мене, біленьке там якесь. І що та чорнильниця впала, вона перелила, перелила мені те плаття. А в нас тоді були євреї і білоруси у класі. Ну це все так дружно, всі діти такі однакові. Євреї жили в центрі. Так ми всі гуртом пішли стирати те плаття, з тим, у їх були кози. І тим кисляком, і содою там всіх на кидали, в общем, терли, терли, воно не терлося. Ну, я його скинула, щоб вже ж мама не бачила, і вкинула його туди в сундук. Все, воно одне там було плаття, щось друге ж надівала. А тоді через якесь вже время проходить, витягаємо те плаття, а вже чорнила немає. Чорнило те вицвіло. Значить, його сода із тим же ж кисляком виїло. Оце такі моменти були. Їздили на, на роботи, в колхоз, весело було. І на поліття. Бавовна тоді була. Ми собі вибирали бавовну. От, так що забезпечили хлопком наші фабрики на Херсонці. Цю ж бавовну розвозили по домах. Дома люди досушували її, там розкривались коробочки. Ми допомагали колгоспу. На літо ми теж <coughs> ходили робити в колгосп. Я вагарювала, це від комбайна приймала зерно. От. Ну, таке. Так що. Чим, чим могли, тим.
А в скільки років ви почали працювати?
А скільки? А зразу після школи. Зразу після школи. Це я <clears throat> у п'ятдесят п'ятому я закончила, а у п'ятдесят шостому вже в февралі місяці, двадцятого февраля чи щось мене вже зачислили в районному вузлі зв'язку на посаду сортировщиці. Там треба було ще пройти такий курс, чи видержиш, чи ні. От, видержала. Робила на і оператором, і на касі робила. Робила і на главній касі. Там це дуже багато грошей, велика відповідальність.
Отак. На пенсію я пішла в шістдесят років. п'ятдесят п'ять я зробила, а ще п'ять. Все думала, щоб ще більше заробити. Ну, це таке.
У вас в житті якісь, е, можливо, на війні були якісь, ну, війна, це в нас е, асоціації із чимось дуже поганим чи страшне. А якісь були у вас смішні моменти, можливо, радісні?
Ну, радісні які. Ну, якщо живий батько приїхав з, з фронту і ранитий, ну живий, це вже вам радість. А більше, якщо рідня вдома і всі, як кажуть, живі, хоч які там вони хворі там чи що, це вже радість. Звісно, батько мій ще на фінляндській війні воював із своїм рідним братом. І брата рядом з ним застрелила снайпер. Це було, звісно, велика трагедія, велике горе.
А можете нам розповісти трошки про ваших батьків, хто і ким вони були?
Ну, хто колхозники, прості колхозники. Ну, в мене російська фамілія Єремєєві, так що, щоб ви знали, що корні мої десь із Росії, аж із-за Волги. Там раніше ж теж люди їздили туди-сюди. І наш дід сам з Росії був грамотний. От. Ну, а так обстоятельства, що у мої, мого батька було семеро дітей, він був самий менший. Виріс сиротою, займався, як наймитував у багатших людей. От. А мама, в неї теж було семеро дітей. Раніше ж не було по одному, по двоє, а по кучі дітей. Там взуття було одне на, на всіх сім'ях, там чи наскільки. Ну, в маминій сім'ї там були коні, там була така утварь, що треба, можна було орати, там, що вони там сіяли, отаке діло. Ну, з взуттям і з одежею було дуже туго. На, на це ніхто не звертав уваги, не було грошей. А так люди тяглися. А колективізація, коні ці здали, те все теж одвели. Було таке время, що бабушка коровою орала у колхозі. От. Повозкою возили на станцію зерно. Отаке було. Люди трудилися.
А ще моєї мами був нарив від кості. Це во время війни. І це така боль була невиносима. Ну, де наша райлікарня, там був німецький госпіталь. Хтось посовітував, що одвезли її туди. І німецький хірург зробив операцію. Це там вона тільки переночувала і сказав немедленно забирати, тому що бомбять, везуть ранених і все. Ну, а спас. І моя мама прожила до, почти до дев'яноста років. Ось таке. Отакі наші діла. Що ще вас цікаво?
А що ви ще пам'ятаєте про Велику Вітчизняну війну?
Ну, що я пам'ятаю? Ну, як стояла німецька машина, там щось цвітне таке було. Ну, я не знаю, що в мене, щоб я такий маляр уже була, ні. Ну, в мене така якась була стремлення до малювання чи щось. Там щось цвітне, чи там свічі, чи щось таке. Ну, я старалася, якби як підлізти, щоб їх там, в общем, потягти. От. Ну, пройшов номер. Отаке. Життя було дуже важке. А потім, як почалися вже бої, пішли туди, то в кожному дворі чуть було крик. Це було страшно. Якщо люди получать звісточку, що погиб хтось, чи брат, чи батько, чи хтось, то і день перемоги, як прийшов, то теж це була радість, це було велике горе. Люди голосили, кричали. Так що війна, це не доведи, Господи. Надо просити усіх, і святих, і земних, і всіх, що хай не допустять до цього такої біди, якою це на нас навалилося. Це все залежить від нас, від усіх. І просить наше руководство, і писати, ви тепер же у вас комп'ютери, ви все. Ви пишіть і звертайтесь і до Путіна, і до всіх. Хіба він вже така безчоловічна людина?